Привіт! Придбали такий от апарат Bosch AXT 25 TC. TC — це Turbine Cut. Для того, щоб всякі ці гілки мульчувати. Ну, нарізати, мульчувати. Бо я вам показував тоді, там дуже багато у нас назбиралось. І ми вирішили в цьому році вже це все прибрати. Трошки от покрутили, отака мульча виходить. Да, накрутили всі такі більш-менш корисні рослини, залишились некорисні. Давайте подивимося, що і як. Але якщо будете брати, дивіться, зразу скажу, у Боша є така особливість, в мене є ця ланцюгова пила теж. Там таке, бачите, яка фігня. Отак виглядає підключення. Якби в мене не було цього ось такої переноски, яку я купив для ланцюгової пили, то я б, мабуть, не зміг сьогодні його підключити. Тому якщо будете брати, зразу зауважте, що треба така штука. <clears throat> Тобто працює дуже легко, є три кнопки, оце прийомник, все, що туди всунути можете, воно все з'їсть. Єдине, якщо починає закусувати гілки, то треба ось тут покрутити ножі, щоб вони там краще піджалися, там вони піджимаються до стінки. Ось в мене є акація, давайте подивимося, як воно працює, як воно шумить. Ось там воно пішло крутитися. Беремо таку акацію, не знаю яку, давайте поки що тоненьку візьмемо, гудить нормально. Ось таку вставили. О, пішла бешена, бачите, їсть її. Шумить нормально. Давайте трошки товстішу візьму акацію. Це я в тому році ось таку гіляку, бачите, з гілочками. Зараз засунемо, подивимося, як вона її з'їсть. Влізе, влізла, все, пішла їсти, бачите, потрошку їсть. Зараз. О. Так, трошки допоможемо, бо трошки застрягло, мабуть. О, пішло.
Тут є ще така штука допомагати. Ну, тут все. Ну і на виході виходить ось така штука. Ось така мульча, бачите? Ось така потрібна в хазяйстві річ.